ВЕГЕТАРІАНСЬКИЙ БОРЩ ІЗ ПЕРЛОВОЮ КРУПОЮ БЕЗ ОЦТУ. Ви готували борщ із перловкою? Ні? Скуштуйте з нею пісний борщ. Перлова крупа додасть борщу без м'яса відчутної поживності й зробить його густішим. І це ж наша рідна крупа. Зрештою, як і борщ. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.